Друзі, усім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую всіх у сьогоднішнє відео. Хочу сказати, що однією із улюблених страв у моїй сім'ї це є млинці. Млинці з будь-якими начинками. Ну, точніше, не з будь-якими, а із різними начинками. І однією із таких начинок це є повидло. Повидло, різне варення. Тому, щоб в зимі смакувати млинці із варенячком, із повидлом, зараз його потрібно приготувати і законсервувати на зиму. Саме сьогодні я буду готувати смачне яблучне повидло. Хоча на протязі літа я готувала не тільки яблучне, так як зараз, а і різні інші варення. А от яблучне повидло, як тільки починається сезон яблук, це є в нас е, кінець серпня, початок вересня, я готую яблучне повидло. Його зазвичай я готую багато, оскільки воно є одне із найулюбленіших у моїй сім'ї. Дітки дуже люблять їсти таке повидло із млинцями, із оладями, у булочках. Ну, одним словом, якщо люблять, значить треба заготувати і закрити його на зиму для того, щоб могти ним полакомитися, поласувати також і в зимі.
Так, в мене є цілий міх яблук. Думаю, що з них робити. Думаю, напевно, з більшої половини зробити яблучне повидло. З меншої не знаю навіть, напевно, просто залишимо, які краще їсти, які гірші пообрізаємо і вже зробимо з нього повидло.
Саме за ось таким рецептом я готую повидло на протязі дуже вже багатьох років. Хоча я не притримуюся якихось дуже чітких пропорцій, все готую приблизно, але варення виходить дуже смачним. Як бачите, я взяла велику миску, в миску я нарізаю просто шкіркою яблука. Я коли їх наріжу, я їх всіх добре промию. І тоді вже буду відправляти у велику каструлю для того, щоб яблука трошечки прокипіли. У батьків у прибудові є ось така портативна, я скажу, кухня, тому що вона переноситься, її можна переносити куди ви хочете. Вони на ній готують і свинкам їжу, і просто деколи, коли щось там роблять, розпалюють вогонь для того, щоб зігрітися. Тому я скористаюся їхньою кухонькою. Розпалила я там вогонь, узяла ось таку велику каструлю, відправила туди промиті яблука, залила їх водою і трошечки вони мають покипіти для того, щоб яблучка е- зм'якли і я могла з них зготувати гарне яблучне пюре. І як тільки яблучка зм'якають, я беру іншу каструльку, таку, в якій мені буде зручно це робити, беру сито і буду перетирати ось це пюре через сито. Звичайно, що можна його перетирати і не тільки через сито, можна, я ще роблю це через друшляк. Головне, щоб друшляк не мав дуже таких величезних дірок, щоб не могли проскакувати туди зернятка від яблук, тому що, як я казала, я яблука тільки розрізаю і забираю звідти хвостики, ну, щоб не було там гнилого, листочків, а усі кісточки всередині, це все залишається, я не виймаю. Потім я перетираю його і так через сито, якщо не через сито, то через друшляк, але наголошую, головне, щоб в друшляку були маленькі дірочки, щоб це все не проскакувало. Виходить дуже гарне пюре, яке ми потім перетворюємо у повидло. Варю я таке пюре на повільному вогні, у великій каструлі.
З моменту закипання самого пюре без цукру приблизно десь півгодинки. Потім я додаю туди цукор, ще варю доти, поки не перестане з'являтися біла піна, тому що спочатку воно дуже сильно шумує із цукром і постійно цей шум треба знімати. Вже при кінці, коли практично шуму немає, я додаю ще лимонну кислоту і вже разом із лимонною кислотою проварюю таке повидло ще хвилин приблизно п'ятнадцять-двадцять, стерилізую баночки і вже закриваю. Трічки. А то така бригада робить, коли хоче їсти в зимі повидло. Так, помічники. Ось така кількість уже готового пюре у нас вийшла. Дякуючи допомозі своїх дітей, ми справилися з цим всім дуже швидко. Одній людині це все буде набагато повільніше. Але так як в мене була допомога, це все є готове. Відправляю все у велику каструлю назад, на вогонь, несу, додаю туди цукор і варю доти, поки не перестане утворюватися пінка. Після цього всього я розкладаю все повидло по стерилізованих банках, на вершечок кладу по чайній ложці цукру і буду закривати. Баночки у мене є і такі ось на кришки просто на багаторазові, які я накладаю і закриваю. Також є і на металеві кришки, які я буду закривати ключем. Тому працюю швиденько, поки ще і повидло саме тепле, і наші банки є ще тепленькі. Швиденько раз-раз накладаємо зверху кришечки і це все закриваємо. Можливо, хтось не знає, для чого я додаю ще зверху цукор. Колись дуже давно, теж вже навіть і не пам'ятаю де, звідки, але я чула, що цукор, якщо зверху його засипати, то навіть якщо є якісь там нюанси при закручуванні, не буде утворюватися ні пліснява, ні нічого такого, не буде ніяких зайвих рухів під кришкою. Перевірено теж уже роками, дійсно таки так і є. Після того, коли додаєш цукор, немає ніяких там утворень, ні плісняви, ні нічого. Тому так я роблю. Потім перевертаю ще вверх дном, закриваю, накриваю, точніше, покривалом, закутую. І так у мене повидло буде ще стояти цілу ніч.
І буде настоюватися, буде прогріватися. Те, що воно там собі ще може прогрітися, це воно собі вистоїться і прогріється. І така кількість уже готової продукції у мене вийшла. Багато різних баночок, в таких в різнобой, тому що я не вибирала, що всі були такі гарненькі, ідеальні. Все, що було вдома, все, що залишилося, тому що консервації роби, робилося немало, тому банки практично вже є всі використані. А ось що залишилося, в те ми і закрутили, і будемо таке повидло смакувати взимку. На цьому я буду з вами прощатися. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, залишайте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами зустрічатися усе у нових і у нових відео. А зараз я вам всім кажу щиро дякую за перегляд. До зустрічей у нових відео. Па-па!